Кілька інгредієнтів, година часу і маєте на столі цілу гірку суперсмачних солодощів до чаю. Усім привіт! У цьому відео хочу показати простий та швидкий рецепт таких сирних пампушок. Один з основних інгредієнтів – це кисломолочний сир. Для такої порції, як вийшла у мене, потрібно близько триста п'ятдесят — чотириста грам. До сиру два яйця та цукор. Цукру даємо три столові ложки, можна і більше, якщо хочете більш солодкі пончики. І трішки солі для балансу. За смаком також можна додати ванільний цукор. Добре перебиваємо блендером до ніжної кремової структури. Тепер триста грам борошна і чайну ложечку розпушувача. Спершу розмішуємо лопаткою чи ложкою. Тоді перекладаємо на робочу поверхню і добре замішуємо вже руками. Розділяємо на менші шматки. Дивіться, яке воно гарне всередині. Трохи борошна на стіл і розкочуємо у таку ковбаску. Розділяємо на однакові шматки і формуємо кульки. Ідеально круглими робити не треба. Гаряча ванна з олії все зробить сама. Перевірити температуру олії можна з допомогою дерев'яної палички. Мають з'являтися такі дрібненькі бульбашки. Найцікавіше, що пончики навіть не потрібно перевертати, вони зроблять це за вас. Смажимо у розігрітій олії близько п'яти хвилин до яскравого золотистого кольору. Забираю зазвичай на паперові рушники. Для того, щоб обкачати пончики у цукровій пудрі, залишаємо їх трохи вистигнути. Як бачите, нічого складного тут немає, а головне, що це дуже і дуже смачно. Тому, якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Мені це дуже приємно. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.